Друзі, всім привіт! Хочу показати вам деякі покупки на AliExpress. Вони мені приходили останнім часом. Я почекала, поки прийде більше, і тепер покажу вам. Я замовляла ось такі ось тапочки. Уже раніше я купляла такі білі, десь рік, а може вже й 2 роки тому. Вони мені дуже сподобалися, дуже м'які, приємні до ноги. І тепер замовила ось такі зелені собі і для сестри. Гарно упаковані всередині з ось такими ось подушечками. Зараз приміряю. Особливо зручно з такими на пляж. Так, поїхали далі. Ось така лампа. Купляла її на подарунок. Мені самій дуже цікаво, що там, чи сподобається. Як ви зрозуміли, подарунок для страшного пандолюба. О! Я, чесно кажучи, уявляла її собі трошечки більшою. О! Але така мила. О! Йой-йой-йой. Так, де тут? Тут є виключатель. І тут можна регулювати. І ще є пристрій для заряджання. Я тепер теж таку хочу. Ей! О! О! Такий милий нічничок. Словом, оце дуже класне. Оце <laughs> Ай, виключайся. Оця пандуня дуже класна. Так, це є.
Я думаю, внизу під відео я залишу для вас посилання на всі оці товари. Раптом вам щось сподобається, щоб ви знали, де їх знайти. Так, поїхали далі. Так, тут в одному пакеті були зразу три посилочки. Зараз хвильку, тут треба, а може ножицями відкриється. Ага. Я замовляла кружечки такі скляні. Я думаю, що це вони. Словом, ось так ось гарно упаковано. О! Зараз покажу вам. Дивіться. Отже, ось такий скляний стаканчик. До нього бамбукова кришечка з ущільнювачем. І... Ой, вже була побила. <laughs> І ось така ось трубочка. Яка мила інстаграмна кружечка. О, дуже гарна. З тонесенького скла. Ой, тут ще, словом, помити треба. Ось така кружечка з золотистою, з такою жовтою ручкою і жовтою трубочкою. Але я замовляла ще таку зелену, і оце, мабуть, вона. Зараз відкрию. Ні. Я все думала, як же ж мені прийде скляний посуд, а запаковано і справді гарно. Так, о. І зелена. Для всякого холодного чаю, коктейльчиків. Так, зараз. Ось так. Щоб було гарно видно. І трубочка. Так, трошечки припилена, але це взагалі не страшно. О, дивіться, як гарно. Словом, горнятка гарні, я задоволена. Ніде немає ні сколів, ні тріщинок. Все супер. Так, горняточка. Так, що в нас далі? Ще одні тапки.
Ось такі кавові. Мама попробувала мої білі, їй дуже сподобалося, як вони лежать на нозі. І я замовила ще ось такі ось кавові. Також гарно упаковані. Ось такі ось. А зараз, до речі, покажу вам ще свої білі, ті, які я купляла раніше, глянете на них. Ось ці білі мої капці, які я купляла вже давно. Вони, бачите, з ось такою ось підошвою. Вона зараз не зовсім чиста, бо ці капці пережили вже і море, і відпочинок на річці, і тепер я в них ходжу вдома. А також я брала їх собі літом на роботу, щоб перезуватись на нічні зміни. Одним словом, бачите? Вони ніде ні не потріскали, ні нічого, дуже гарні. Мені здається, що, можливо, вони злегка, зовсім злегка дістали такої легкої жовтизни. Але я вже не впевнена, можливо, вони були такі з самого початку. Тобто вони не яскраво білі, а такі ледь кремові, як слонової кістки. Ой, зараз. Ось, в порівнянні з білим вони такі ледь жовтуваті, але дуже зручні. На пляж саме те, що треба. Так, і остання посилочка. Я замовляла такий собі святковий ранер для тумбочки. Він був дуже недорогий, 80 гривень, мені здається. Я за нього платила, здається, 80 гривень. З ось таким ось принтом, з оленчиками. Такий собі легкий мінімалізм. Але, зараз гляну. Ось такий ранер. Розмір, все як було заявлено, але тканина така дуже синтетична. Я собі чомусь уявляла, що вона буде більш цупкою. Але що я хотіла за 80 гривень? Словом, ось такий ранер.
Він ніби непоганий. Він непоганий. Але я собі уявляла, що і принт буде значно чіткішим. Словом, посилання за нього я вам також залишу, а це вже ваше діло, як брати собі чи не брати. Але я його все одно постелю, він такий нічогенький. Я якраз хотіла таких оленів. Гарнесенько його попрасую і застелю. Отже, це ще не всі мої покупки. Я ще, здається, дещо замовляла, якісь дрібнички. Чоловік дещо замовляв, можливо, пізніше я покажу, що саме. Ось такі ось речі. Так що AliExpress і покупки з нього дуже непоганий варіант. Все, дякую, що були зі мною. Друзі, всім привіт! Я хочу дознімати і показати решту речей, які замовляв мій чоловік на AliExpress. Тут небагато цих предметів, їх зовсім трошки, вони недорогі, але одним словом показую. Отже, перше, що він замовляв, це є ось така ось підвісна вага. Ми зрозуміли, що вона нам конче потрібна, коли поверталися з відпустки додому. І в нас виникла страшна проблема, нам потрібно було зважити наші валізи, а зважити не було чим. Отже, вага. Ось така ось. Батареєчки, здається, не йшли в комплекті, але вона гарно працює, все в порядку. От. Нас тоді виручили сусіди з іншого номеру, велике їм за це спасибі, але наступного разу, десь подорожуючи, ми вже будемо мати свою. Далі ось така ось мила коробулечка на вухочистки. Дуже гарно собі знайшла своє місце в ванній кімнаті. Далі чоловік мені замовив зубну щітку. Дуже гарна, легесенька. Єдине, що ми зразу не додивилися, і тут немає, ну, я маю на увазі, вона вібрує. Не крутиться, немає ніякого такого обертового блоку, а просто вібрує. Але щітка гарна. Отже, щіточка. А ще вчора з поштового відділення я забрала свою останню посилочку, яку замовляла, чайні ложечки. Справа в тому, що в нас є склянки, є кілька горнят, досить високих, і звичайні стандартні чайні ложечки просто топляться в цих горнятах. Ось такі ось. Хоча вся посуда в мене такого хромованого вигляду, срібляста, мені чомусь дуже захотілося золотисті. О, дивіться, як гарно. Дуже гарні милі ложечки.
Красивенький. Оце, власне, і все. Всі свої покупки я вже вам показала. Внизу в описі під відео я залишу посилання. Якщо вас раптом щось зацікавить, ви можете собі подивитися за такими ж товарами. Важливо зазначити, це не реклама. Я нічого не рекламую, просто ділюся своїми покупками. От і все. Дуже дякую вам. Бажаю вам здоров'я, мирного неба. Це дуже важливо, щоб ви були в безпеці, щоб ваші рідні були в безпеці. І давайте домовимось, що зустрінемось обов'язково в наступних відео. Щасливо вам!